Такі симптоми, на жаль, я думаю, що знайомі будуть кожній людині, як постійні стреси, збудженість, роздратованість, поганий порушений сон, погано запам'ятовуєте інформацію, знижується працездатність, постійні головні болі, запаморочення в голові, підвищення тиску. Все це знайоме, на жаль, майже кожній людині. Я є не виключенням, і я також та людина, яка ще недавно переживала такі всі ці симптоми. А саме поганий сон, я не могла нормально спати. На ранок, просипаючись, ти не відчуваєш, що ти віддихнув. Твоє тіло втомлене, невиспане, збудженість в нервовій системі, ти роздратована, тебе навкруги все злить і все не подобається. Я особисто для себе знайшла рішення з ось таким напоєм. Цей напій називається Mind Master. А саме мені дуже подобається червона формула. П'ю я його один раз на день. Обов'язково п'ємо ми його не на голодний шлунок. Обов'язково, коли ви вже поїли. А я раджу пити його перед сном. Яка дія цього напію? Що він робить? Він вирівнює нашу нервову систему, він покращує наш сон. Я коли з чоловіком почала вживати цей напій, ми з чоловіком відмітили таку одну особливість. Ми почали спати не без перебільшення, як немовлятко. Тобто сон наступає дуже лагідно і плавно. І на ранок ти не відчуваєш, що ти виснажений. В тебе більше є сил і бодрості. Твій головний мозок працює на ранок краще, і на протязі дня ти чувствуєш себе повноцінною людиною. При комплексному вживанні цього напою я можу сказати, що відзначаються такі покращення в організмі, як покращується сон, вирівнюється робота головного мозку, покращується нервовий стан в цілому людини. Людина стає не така роздратована, вона не реагує на будь-яку ситуацію агресивно. В неї перестають труситися руки від нервового збудження, покращуються когнітивні властивості, підвищується гемоглобін, а також вирівнюється артеріальний тиск. Я особисто п'ю такий напій перед сном, я про це вже говорила. Повна доза максимальна – це 80 мл. Але я п'ю неповну дозу. Мені вистачає, це все індивідуально, звичайно, мені вистачає 30 мл перед сном. Ось так він виглядає насправді, на смак. Він має дуже приємний смак. Я його порівнюю зі смаком як дитяча пюрешка. Ось так він виглядає. Дуже смачний, а головне, він дуже гарно впливає на роботу нашого головного мозку та й в цілому всієї нашої нервової системи.
П'ю і я, і вся моя родина, і вам рекомендую спробувати. Хто бажає замовити або зв'язатися зі мною для консультацій, будь ласка, переходьте в опис під цим відео, там буде детальна інформація, як з нами зв'язатися і що потрібно для замовлення. Будьте здорові і пам'ятайте, хворобу краще попередити, аніж лікувати.